Ціна на нерухомість в зоні АТО катастрофічно впала. Однокімнатні квартири в Донецьку зараз можна купити за 10-15 тисяч доларів, тоді як раніше 30-45 тисяч. Двокімнатну ж квартиру в Донецьку зараз можна купити за 15 тисяч доларів. Всього за тиждень на найбільшому і популярному в Донбасі ресурсі з'явилось 15 тисяч оголошень. Кожне третє з припискою. Продаж у зв'язку з виїздом. Хороший торг. Але покупців небагато. Ринок буквально впав. Також залишається велика проблема біженців-іпотечників. За оцінками Міжнародної федерації нерухомості, тільки в Донецьку, Луганську та Горлівці проживало від 80 до 100 тисяч сімей, які на сьогоднішній день не здатні платити кредит.
В Україні ввели обов'язкову реєстрацію всіх сільгосптварин. Вартість робіт з ідентифікації та реєстрації тварин, які утримуються та розводяться населенням, буде компенсуватися за рахунок державного бюджету. Відповідний закон підписав президент України Петро Порошенко. Таким чином, законодавство України приводиться у відповідність до законодавства Європейського Союзу. Створюється система постійного контролю за станом здоров'я всіх тварин, великої рогатої худоби, свиней, коней, овець та кіз. А також вводиться контроль за ветеринарно-санітарним станом всіх господарств країни.
Центробанк Росії не змінив ключової ставки, залишивши її на рівні у 8%. Ринки вважають, що регулятор взявся подивитись на те, куди і з якою швидкістю рухатиметься інфляція. Останнім часом споживчі ціни стрімко зростають і віддаляються від цільового показника Центробанку. Від початку кримської кризи у березні Центробанк Росії в кілька етапів збільшив ставку рефінансування на 2,5%. Але інфляцію це не спинило. А заборона на імпорт харчів, яку Москва запровадила на початку серпня, тільки погіршила ситуацію. Центробанк не заперечує, що інфляція за підсумками року суттєво зросте. За останніми даними, швидкість зростання споживчих цін перевищує 7,5%.
Великий ребрендінг на румунському телекомунікаційному ринку. Ромтелеком та Космот Романія змінюють назви і починають нове життя. Обидві компанії працюватимуть на ринку під брендом Телеком Романія і як члени родини Deutsche Telekom. Оператори відтепер матимуть один на двох кол-центр, інтернет-сайт та онлайн-сервіс. Очільник румунського уряду каже, що це ринок дуже перспективний. Над ребрендінгом працювало понад 2000 людей і 15 мільйонів євро інвестицій. Останній крок – змінити магазини. До кінця року обіцяють оновити 43 точки.
Банківський сектор Португалії продовжує лихоманити. У відставку пішло керівництво Нова Банко, який лише минулого місяця перебрав на себе активи найбільшого банку країни Еспіріто Санто. Останній опинився на межі банкрутства через крах фінансової імперії Ешпіріто Санту. Уряд виділив на порятунок установи 3 мільярди євро і вирішив розділити його активи. Відставка трійки керівників Нова Банко змусить уряд Португалії поспіхом шукати їм заміну, що ставить під загрозу швидке одужання банківського сектору країни.